Болгарія – союзник України та європейська перлина. Уявіть країну, де поєднуються стародавні фортеці, золоті пляжі Чорного моря та аромат трояндових полів. Це Болгарія – держава з багатою історією та сучасними амбіціями. Сьогодні ми розповімо про неї детальніше.
Болгарія – це держава в Південно-Східній Європі, що межує з Румунією, Сербією, Північною Македонією, Грецією та Туреччиною.
Столиця Софія. Населення близько шість з половиною мільйонів осіб. Офіційна мова болгарська, а валюта – болгарський лев.
Болгарія – парламентська республіка. Президент країни виконує представницькі функції, а реальна влада належить прем'єр-міністру. Вибори відбуваються кожні чотири роки.
Брюсселя.
Ще бъда президент на всички български граждани, независимо от партийна принадлежност, етнос.
Я буду президентом для всіх болгар, незалежно від етнічної приналежності та віросповідання. Компромісно захищатиму права, інтереси та гідність свого народу.
Болгарія є членом Є С, НАТО, О О Н, О Б С Є та Ради Європи. Участь у цих організаціях зміцнює її позиції в міжнародній політиці.
Основні партнери Болгарії – країни Є С, особливо Німеччина, Франція та Італія. Також вона тісно співпрацює з С Ш А.
Попри історичні зв'язки з Росією, Болгарія нині обмежує співпрацю через війну Р Ф проти України.
Болгарія відома своєю культурою, а саме народною музикою, йогуртом, трояндовою олією та курортами на Чорному морі. Також працюють болгарські культурні інститути за кордоном.
Болгарія підтримує Україну гуманітарною та військовою допомогою, приймає українських біженців та вводить санкції проти Р Ф.
Для мене велика честь виступати у Верховній Раді України. Спасибо.
У Болгарії живе велика українська громада, а країни активно співпрацюють у сфері економіки та освіти.
Болгарія – це більше, ніж просто курорти. Це країна з глибокими традиціями, європейськими цінностями та дружніми відносинами з Україною.
Вона змінюється, розвивається та залишається важливим партнером у міжнародній політиці.
Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися більше про Болгарію. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей!